Всім привіт! На різних континентах виростають дивовижні представники флори, які здатні вразити своїм незвичним зовнішнім виглядом, розмірами, химерними формами і унікальними властивостями. Це десять рослин, в існуванні яких складно повірити. Починаємо. Вельвічія дивовижна. Вік цього пустельного дерева карлика може досягати дві тисячі років. Зростає вельвічія дивовижна в західній частині пустелі Наміб на території Анголи і Намібії. Наміб – це одна з найсуворіших пустель в світі, а опадів тут випадає не більше п'ятнадцяти міліметрів на рік. З короткого пенькоподібного стовбура рослини в обидва боки відходять два величезних листа, які в міру зростання поздовжньо розриваються на стрічки, а кінчики відсихають, але при цьому повноцінно справляються із завданням, покладеним на них. Вони створюють тінь і не витрачають дорогоцінну вологу. Вік цих гігантських листків дорівнює віку дерева. Листки постійно ростуть від основи, а кінчики відмирають. В окремих випадках довжина листа може досягати вісім метрів, а ширина один метр вісімдесят сантиметрів. Карнегі гігантська або сагуаро – дивовижна рослина сімейства кактусових. Найдивовижнішою особливістю цього кактуса є його велетенські розміри. Висота окремих рослин становить близько чотирнадцяти метрів, а діаметр – більше трьох метрів. Вони можуть рости сімдесят п'ять – сто років, а жити можуть більше ста п'ятдесяти років. Найвідоміший живий чемпіон серед карнегі росте в графстві Марікопа, штат Аризона. Його зріст становить тринадцять цілих вісім десятих метрів з обхватом три цілих одна десята метра. А найвища карнегі зі всіх, що були коли-небудь поміряні, росла поблизу Квін-Крік, штат Аризона. Її зріст було двадцять чотири метри в висоту, але до того, як її зламала буря в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Фікус бенгальський. На перший погляд може здатися, що це густий ліс. Насправді це одне єдине дерево. Фікус бенгальський утворює міцні гілки, для підтримки яких відростають пагони, які опускаються вниз до землі і вкорінюються, утворюючи міцні колони стовбури. Деяким деревам вже близько п'яти тисяч років. Розростаючись, він здатний перетворитися на велике дерево, що займає кілька гектарів. Найвідоміший бенгальський фікус – великий баньян. Дерево з найбільшою в світі кроною, знаходиться в індійському ботанічному саду в Хаурі. Завдяки великій кількості повітряних коренів, великий баньян більше схожий на гай, ніж на окреме дерево. Навколо баньяна прокладена доріжка протяжністю триста тридцять метрів, але дерево продовжує розростатися за її межі. Крона дерева має довжину окружністю близько триста п'ятдесят метрів. Найбільша висота досягає двадцять п'ять метрів.
Далі рослина хірантодендрон. За унікальний зовнішній вигляд його називають рукою диявола. Яскраво-червоні пелюстки подовженої форми дуже схожі на руку з кігтями. Через схожість з п'ятипалою кінцівкою ацтеки використовували його в своїх магічних ритуалах. Хірантодендрон являє собою дерево висотою до тридцяти метрів і діаметром стовбура до двохсот сантиметрів. Його плоди мають землистий смак. Їх застосовували для лікування багатьох захворювань. Букет із суцвіть хірантодендрона – відмінний подарунок на Хеллоуін. Секвоя вічнозелена – це найвище дерево нашої планети. Наші ліси помірного поясу – це трава в порівнянні з лісом, що складається з цих могутніх велетнів. Висота багатьох дерев перевищує сто десять метрів, а вік понад три з половиною тисячі років. Раніше в стовбурах секвої видовбували будинки і навіть прорубували тунелі, крізь які проходили автомобільні дороги. У вітряну погоду багатьом відвідувачам лісу велетнів стає не по собі від шуму, скреготу і розгойдування могутніх стовбурів секвої. Ростуть вони в Каліфорнії. Найбільша секвоя носить ім'я Генерал Шерман. Висота дерева майже вісімдесят чотири метри. Генерал Шерман – найбільше дерево на землі за об'ємом деревини. Об'єм стовбура вимірюється в тисяча чотириста вісімдесят сім метрів кубічних. Вага гіганта досягла тисяча дев'ятсот десять тонн, а в дві тисячі шостому році була знайдена найвища секвоя Гіперіон. Висота дерева досягла сто п'ятнадцять з половиною метрів. Дуже рідкісна, дуже давня і колосальна за розмірами рослина пуйя Раймонда із родини бромельєвих живе сьогодні в диких умовах тільки в Андах. У деяких заповідних місцях Перу і Болівії можна зустріти її гігантські суцвіття волоті висотою більше десяти метрів і діаметром в два з половиною метри. Завдяки таким значним габаритам пуйя Раймонда визнана рослиною з найбільшим в світі суцвіттям. На загальній волоті нараховується величезна кількість простих квітів до десяти тисяч. Для того, щоб виростити таке грандіозне суцвіття, пуйя накопичує сили все своє життя, а воно у неї дуже довге. В середньому зрілість в пуї починається з віком п'ятдесят років. Однак були екземпляри, які починали квітнути тільки в сто п'ятдесят років. Пуйю Раймонда опилюють кажани і великі комахи. На Аравійському півострові в Індії росте чудова квітка, що викликає нестримний сміх. З'ївши всього кілька насінин цієї рослини, починаєш безпричинно сміятися протягом тридцяти хвилин, а потім мимоволі засинаєш. За такі незвичні властивості чудо-рослину назвали квіткою сміху. Біологічна назва виду залишається маловідомою. Проте наймовірніше, що весела квітка з роду дурманів. Винахідливі аравійці використовують цю унікальну квітку щоб вгамувати зубний біль. Цікавий факт: якщо сміятися протягом сімнадцяти хвилин щодня, можна прожити на один рік більше. Так що жителям Аравійського півострова тут дуже пощастило. Квітка сміху неодмінно подарує їм довге і веселе життя. Найдавніше нині зростаюче дерево – це гінкго, реліктова рослина, єдиний представник класу гінкгові, що зберігся. Листопадне дерево висотою до сорока метрів. У дикому вигляді росте на сході Китаю. Сліди цієї унікальної рослини виявили на кам'яних відбитках крейдяного юрського періоду близько ста шістдесяти мільйонів років тому. Колись дерево росло повсюди, але вісімдесят мільйонів років тому не витримало холоду льодовикового періоду. Зберігся тільки один вид цієї рослини – дикорослого гінкго в горах Китаю. У манускриптах, залишених за три тисячі років до нашої ери, описані унікальні лікувальні властивості цієї рослини. Психотрія піднесена. Ця дивовижна за красою квітка заслужено носить статус найромантичнішої і пікантної квітки на планеті. За суцвіття яскраво-червоного кольору люди ще називають її гарячі губки. Самі квіти білого або жовтого кольору. Після періоду цвітіння психотрія піднесена плодоносить не менш мальовничими ягодами. Невеликого розміру ягоди блакитно-фіолетового і синього кольору з'являються по п'ять-десять штук з кожної квітки. Розмножується психотрія насінням, яке дозріває в плодах і ягодах. Це квіти з червоної книги. Вирубка тропічних лісів незмінно впливає на життєвий цикл цілих сімейств рослин. Ці красиві квіти також потрапили в список зникаючих видів. Рорідула – рослина-хижак, але не зовсім звичайна. Це кущ з безліччю довгих, звужених листків на гілочках. Покрита рорідула залозистими волосками з блискучими крапельками бальзаму, що виділяється спеціальними залозами. Коли комаха торкається до липкої крапельки, вона вже не в силах звільнитися. Найцікавіше, що на листках рорідули постійно живе кілька видів клопів і павуків, які безперешкодно пересуваються по клейкій поверхні стебла і листя. Як тільки нова комаха потрапляє в пастку, лист починає рухатися, тим самим видаючи присутність здобичі, а павуки і клопи прямують до місця полювання, оточують здобич і висмоктують з неї соки. В результаті під цими листками скупчуються загиблі комахи і фекалії клопів, збагачуючи тим самим ґрунт азотом. Таким чином рослина полює і одночасно створює собі добриво – азотну підгодівлю. Якщо сподобалось, тисни вподобайку і підписуйся на канал, а також не забувай про дзвіночок, щоб отримувати першим сповіщення про новинки і цікаві відео. Дякую, що додивились до кінця. Всім до зустрічі!